Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Головне управління розвідки Міністерства оборони України повідомило, що під час удару по одному з російських аеродромів у Калузькій області Російської Федерації внаслідок атаки дрона пошкоджений щонайменше один літак. Як і у більшості випадків, підкреслюють представники ГУР, російська влада намагається приховати справжній обсяг втрат та ушкоджень. Справедливості заради скажемо, що росіяни теж підтверджують факт знищення одного літака, однак кажуть, що цей літак не використовувався космічно-повітряними силами Російської Федерації. Ну, використовувався чи не використовувався, а більше використовуватися не буде. І це теж непогана новина для кожного, хто розуміє, чим менше у Російської Федерації буде літаків, тим менше у росіян буде можливостей для атак українських позицій, тим більше українських військових буде можливостей для наступу на позиції російських окупантів. І є також досить важливим той факт, що, здається, ці літаки в Калузькій області, які могли бути пошкоджені під час удару по аеропорту, це зовсім не перші і не останні російські літаки. Видання Moscow Times, скажімо, говорить, що Україні вдалося збити вперше російський стратегічний бомбардувальник. І якщо це дійсно так, треба просто констатувати зменшення повітряного флоту російських повітряно-космічних сил. А можливостей будувати нові бомбардувальники, ну така вже ситуація після західних санкцій у Російської Федерації немає. Так що треба тільки вітати те, що Україна зможе невдовзі отримати літаки F-16. Ми прекрасно розуміємо, що ці домовленості, які були досягнуті президентом України у країнах Північної Європи і підтримки Сполученими Штатами цих домовленостей, викликає найсерйозніше занепокоєння у Російській Федерації. Російський посол в Данії сьогодні вже говорив про те, що рішення Данії поставити Україні літаки F-16 може призвести до ескалації конфлікту. Хотів би я тільки зрозуміти, що таке ескалація конфлікту. Ось те, що Росія робила в Чернігові, коли обстрілювала центр мирного міста балістичними ракетами, це вже ескалація чи ще не ескалація? Втім, я не думаю, що потрібно якимсь чином реагувати на цю демагогічну дипломатію росіян, яка не має ніякого відношення ані до реальності, ані до дипломатії. До дипломатії має відношення те, що зараз відбувається у Афінах, де прем'єр-міністр Греції Костянтинос Міцотакіс зібрав саміт лідерів Західних і Східних Балкан для обговорення європейської перспективи цих країн і співробітництва тих країн Європи, які входять до Європейського Союзу і знаходяться на Балканах, і з тими країнами, які є кандидатами у члени Європейського Союзу. І для того, щоб цей саміт дійсно мав важливе значення для координації спільних зусиль. До Афін вже прибули і очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, і голова Європейської ради Шарль Мішель. І під час цього саміту відбувається візит до Афін українського президента Володимира Зеленського, який провів перемовини з президенткою Греції Катериною Сакелларопулу і прем'єр-міністром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Також буде чимало зустрічей з лідерами балканських країн, які прибули на зустріч в Афінах. Серед цих зустрічей планується дійсно досить важливе побачення президента України з президентом Сербії Олександром Вучичем. Вучич вважається одним з останніх союзників російського лідера Володимира Путіна на європейському континенті. Сербія досі не приєдналася до санкцій цивілізованого світу проти терористичного режиму Російської Федерації. Більшість представників Сербії, яка пам'ятає про свої власні загарбницькі війни на Балканах та спробу геноциду у Косово, підтримує політику Російської Федерації, яка ніби у якомусь історичному фільмі дублює жахливу політику сербського диктатора Слободана Мілошевича, який помер під час судового процесу у міжнародному трибуналі у Гаазі. Бажаємо, щоб такою ж була доля російського диктатора. І, звичайно ж, в цій ситуації Олександру Вучичу, який з одного боку намагається залишити хороші стосунки з Російською Федерацією, а з іншого боку привести Сербію до Європейського Союзу, бо ніяких реальних інших цивілізаційних перспектив у сербів немає, йому доводиться маневрувати між цими непоєднувальними після нападу на Україну бажаннями сербського суспільства. Саме тому президент Сербії зустрічається із президентом України. Серед тих тем, які Вучич хоче обговорити із Володимиром Зеленським, питання щодо ймовірного визнання Республіки Косово. Раніше Вучич вже говорив, що якщо Україна визнає незалежність Республіки Косово, яка з'явилася на політичній мапі світу після спроби геноциду з боку сербського диктаторського режиму Мілошевича, Україна втратить все. Хоча мені здається, що все якраз втратить Сербія, яка невдовзі може не визнати Косово і таким чином залишитися за бортом Європейського Союзу. Важливим є той факт, що саме в час цих балканських самітів Косово приєдналися до країн, які хотіли б забезпечувати гарантії безпеки і підтримки для України. А Республіка Сербія, яка виступає проти визнання сусідньої країни і робить все можливе для дестабілізації ситуації, для того, щоб косівські албанці і серби не могли жити у нормальному демократичному світі, вона, звичайно, до жодних декларацій на підтримку України не приєднувалася. Однак, в будь-якому разі, той факт, що президент України зможе поговорити з союзником Володимира Путіна і також приватно сказати Олександру Вучичу все, що він думає про непорядну і шовіністичну орієнтацію сербського керівництва на одну з найбільш небезпечних країн сучасного світу, це вже непогано. Адже варто зустрічатися не тільки з тими, хто Говорить про свої союзницькі взаємини, а й з тими, хто допомагає Російській Федерації уникнути санкцій, з тими, хто допомагає російській пропаганді у Європі відчувати себе як у себе вдома, з тими, чия історична політика, можна сказати, допомогла російському політичному керівництву переконатися, що і воно може йти шляхом геноциду і неповаги до інших народів. І це міг би бути досить серйозний діалог, звичайно, якщо сам президент Сербії зацікавлений в тому, щоб його держава врешті-решт повернулася до ідеї справжньої інтеграції з цивілізованим світом і вирішення всіх тих складних проблем, які існують на Балканах. Ну і, звичайно, можна було б поговорити і на тему проблем із російським газом, адже відомо, що Сербія нещодавно підкреслила, що готова транспортувати більше російського газу до Угорщини у випадку, якщо не буде продовжено транзитну угоду між Україною і Росією. Таким чином, режим Вучича ще й намагається допомогти режиму Орбана подолати ці проблеми, які можуть виникнути, якщо буде реальні складнощі з постачанням газу по українській газотранспортній системі. І це вже, можна сказати, геополітичне рішення, яке також має допомогти Російській Федерації отримувати додаткові гроші для подальшої мілітаризації своєї економіки, а Угорщині зберігати можливість пільгових газових поставок і дотримання власного курсу у Європейському Союзі і НАТО, який, як відомо, аж ніяк не сприяє європейській і євроатлантичній інтеграції України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтеся на мої соціальні мережі, на канали у Patreon і Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!